Привіт! Сьогодні в поле вас вивезла, у нас закінчилися дощі і дуже підвищилася температура, тому пора швидко робити всі роботи на пшениці. Зараз до мене під'їжджає трактор, приїхав азот. Сьогодні кидаємо азот на пшеницю. Покажу вам, що вибрала для себе, покажу, як я буду його кидати, не сівалкою. Сьогодні в мене, коли я на полі друге квітня, співають пташки, скоро зазеленя... зазеленяють дерева, а ми будемо сьогодні вносити азот. Так, давай подивимося, що тут. Бо зараз ми... А ну, вирви мені отут оцього чуба. Ти бач, туди рідкіший, туди густіший. Давай рвемо цього середнього. Покажу, що в нас наросло. Ну, я скажу, що я вже бачила кращу, тому те, що в мене не найкраща пшениця, мені не нравиться. <laughs> Треба краще працювати.
Була в один момент краще, ніж сусідів.
Да, в якийсь момент була краща, але сусід до дощу встиг внести азот, а я не встиг. От, тому в мене зараз отака пшеничка, бач, ну невелика ще коренева система, така, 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 така. Так, давай подивимося, що. Ну, мені густоти зараз вистачає. Вже можна планувати всі роботи. Розрізаємо. Головне, пальця не порізати, головне. Показую, що зараз. Зараз ще все е, міжвузля не формується, бо зараз тільки закінчується е, стадія кущення, і зараз почнеться, як тільки е, кілька днів, я думаю, вже почнеться стеблування. І якраз ми вносимо свій азот на колос, я хочу внести. От, і м, фаза на колос, вона якраз прийом співпадає, коли закінчується фаза кущення, починається фаза стеблування. От якраз на колос уже сформувався тут на цьому етапі. Якби під мікроскопом я б вам показала, що він ось отут сидить. В цьому трикутничку вже він сформований. І далі ми будемо працювати на масу колоса, це пізніше трохи, і зараз будемо ще працювати на те, щоб наливалися оці всі квіточки, які потім у нас зацвітуть. Тому зараз будемо вносити тут азот, фаза на пшениці, кінець кущення. І якраз сьогодні друге квітня ми вносимо азот. Зараз тут на машині добриво, яке я вношу на оце поле. Там ходить ліка, розкидає і е, ротаційна борона приробляє. Чому? Тому що Вибрала таку операцію, зараз в нас вже не плануються дощі. На машині в мене два добрива. Сульфат амонію, яке ми вже почали вносити, воно було з краю. Всі знають це добриво на ринку України. Давно воно є. Азот в амонійній формі і сірка в формі сульфату. двадцять один відсоток азоту, двадцять три сірки. Сірки може і забагато, але на це поле хотілося б сірки. Сюди ще якби більше азоту, але не встигли внести перед дощами. Трохи затягнувся дощ, ну дуже добре, що в нас є тепер в ґрунті запас вологи. Два добрива. Починаємо з сульфату амонію і далі в нас селітросан. Цікаве добриво, для мене це нове добриво, воно на ринку вже кілька років, але, але чим воно цікаве? Дивіться, тут тридцять відсотків азоту порівняно з сульфатом амонію, де двадцять один відсоток, і тут різні форми. дванадцять відсотків це нітратний азот і вісімнадцять відсотків амонійний азот і плюс сім відсотків сірки. Мені здається, мене зараз цей вітер тут трохи звіє. Дивіться, якраз тут розкидається все. Попід край більше треба кинути, щоб сусід, коли проїжджає попід моє поле, поняв, що нормально. На нас трохи накидало. Ну, але до чого я веду? Що е, не встигли такий в той срок, коли ми хотіли, бо йшли дощі, тому трошки з відстрочкою зараз вже доїхав трактор і ми вносимо в себе. Що я скажу? Треба свій трактор, щоб було вчасно, або краще планувати. Два варіанти. Додому треба забрати мішки, бо в хазяйстві вони точно знадобляться. Е, ще покажу. Та що, по цих мішках зразу понятно, в кого я брала добрива, да? Макош – це мої друзі, давно знаю Тимофія. Вони мені ще роблять аудит ґрунту, тому добриво, коли стало питання, чи її брати, я взяла Макош. Знаю, що на Growex Market ви також замовляєте такі добрива. От, селітросан і сульфат амонію в мене цього року на пшениці. Так виглядає. Друзі, що вносили ви цього року на пшениці, чи що ще плануєте? Будь ласка, напишіть в коментарях, як у вас ситуація з пшеницею, з азотом. Дякую. Отакі поля не хочу вам показувати, але вони також в мене є. В мене в основному чогось багато таких полів, де збіднене поле, де, ну, видно, що пшениця хоче азоту. Ми то зараз їй дамо, но південний схил і, і на класний врожай розраховувати тут не сильно нам потрібно, тому що я вже бачу на друге квітня, як виглядає тут пшеничка. Ми даємо їй тут селітросан сто п'ятдесят кілограм зараз. От, і, і ще подивимося, що будемо робити по вегетації. Якщо буде дощ, ми будемо давати. Якщо не буде дощу, бо лімітований фактор все одно є волога, то, можливо, це буде і останнє внесення отут на цьому полі. Друзі, дякую, що додивилися це відео.
Ми його знімаємо, але інколи, чесно признаюся, не хочеться вам показувати, тому що коли красиво, то і не соромно показати, а коли воно отак, то, то мабуть, це не та картинка, яка може мотивувати. Ще можну, можуть, як подивляться це відео, люди і заплювати. <laughs> Так? Ну, маємо те, що маємо. Зараз кидаємо азот. От, е, розказувала тут в мене сульфат амонію, селітросан. Зараз цей азот, який я обрала собі, є ще поле буде з карбамідом. Забула сказати, що там, де насіннєва пшениця, буде частина селітросану, а частина карбаміду. От, е, подивимося. Ну, чесно, ситуація не, не найкраща складається для цієї пшенички. Як у вас, друзі, що по пшениці? Подобається вам посів, не подобається, чи пшениця основна у вас культура, не основна. В моєму господарстві пшениця, її багато, але вона, я вже зараз розумію, що зерновий клин в мене малий і треба змінювати підхід до вирощування тут пшениці у моєму еф ге. Так що будемо думати і робити зміни. Весна, звичайно, прийшла зненацька, в квітні місяці вжарило тепло. От, ну, маємо те, що маємо. Вас обіймаю. Напишіть, чи цікавого, чи цікавий формат саме отаких відео. Мені здається, це такий більше влог. Не стільки користі, стільки подивитися, що хто робить. От, якщо цікаво, пишіть, будь ласка, будемо знімати ще.